Паралельно, що робила асоціація, це екоініціативи на фестивалях, сортування сміття, такі речі. Робилися фестивалі доступними, це щоб люди з інвалідністю могли потрапити на фестиваль, щоб там був спеціальний майданчик, з якого вони можуть дивитися за концертами, створення для того, щоб фестивалі були інклюзивними, що, на жаль, зараз є ще більш в рази актуальним, бо в нас тепер людей з інвалідністю, з пораненнями ще більше і більше. І тому добре, що той фундамент закладувався ще тоді під час ковіду.
На Атласі була дуже крута перекладачка жестової мови.
Це от було вперше в дев'ятнадцятому році, і, зокрема, от в цьому році асоціація створила такий підпроєкт «Серед своїх» називається, де ми забезпечуємо фестивалі перекладом жестовою мовою. І на фестивалі «Атлас» цього року переклад жестовою мовою саме забезпечували ми цим проєктом, і це, як завжди, було круто.